Як стати хорошим фахівцем своєї справи? Цій проблемі присвятили практичну конференцію «Від практики до професії». Засідання провели викладачі та студенти Мукачівського кооперативного торгівельно-економічного коледжу на базі міського центру зайнятості. На конференції студенти представили фото та відеозвіти про проходження практики на підприємствах області.
На цій зустрічі зазвичай багато бувають роботодавців, які можуть запропонувати нам, студентам, вже працевлаштування.
Перш за все навчитися, як потрібно шукати роботу і так шукати, щоб знайти її.
Працівники Мукачівського міського центру зайнятості дали рекомендації студентам, як поводити себе з потенційними роботодавцями та як скласти вдале резюме. А представники підприємств, у свою чергу, дали практичні поради випускникам різних спеціальностей у пошуку роботи та успішному майбутньому працевлаштуванні.
Наш край, він є багатим, він є цікавим. У нас є історичні пам'ятки різні, багато туристичних агенцій працює, тому без роботи ви не залишитеся. Працюйте, привносьте щось нове, розвивайтеся.
Для практичного навчання на базі коледжу створили агенцію «Таємний покупець».
Створена з метою того, щоб студенти набули додаткових знань, умінь і навичок у роботі безпосередньо більше стосується сфери торгівлі та сфери ресторанного обслуговування. На рахунок фінансування, то фінансується це за рахунок замовників.
Представники центру зайнятості кажуть, такі конференції лише сприяють прискоренню пошуку роботи студентами.
Випускники економічного коледжу дуже кваліфіковані спеціалісти. У нас почти на обліку вони не перебувають, зразу знаходять собі роботу, вони дійсно дістають достойну освіту, знання дістають.
Результат конференції – дві пропозиції щодо працевлаштування і досвід пошуку роботи.